Всім вітання! Сьогодні я розкажу вам про свій дуже чудовий насичений день. Зараз ранок, і ми на сценічній мові репетируємо свої твори, а тоді йдемо на тренаж. До нас приїхав народний артист України та голова Національної спілки театральних діячів України Богдан Струтинський.
Взагалі актор це, це такий рівень субстанції людської. Він трошки вище стоїть над простою людиною. Чому? Тому що він має вбирати все, знаєте, дуже важливо надивленість мати. Вбирати все від кожної людини, від кожного педагога. Значить, в мене буде прохання. У мене буде прохання. Ми не закладаємо руки. Ні за спину, ні за. Ми маємо завжди мати руки вільні. Чому? От як ви думаєте?
Не буде затиску.
Не тільки це, навпаки, ми ховаємося за це.
Відкрита позиція. Це одразу відкрита позиція.
Одразу відкрита позиція плюс. Але ви на майбутнє будете розуміти, куди, куди дівати цього жесту. Розумієте? Ми всі вправи починаємо на хлопок. На два хлопки ми зупиняємо вправу. Коли ви чуєте три хлопки, при любих обставинах, що б не було, яка б не була задача, що б ви не робили, які, в якій би вправі, вправі ви не існували, ви різко присідаєте. Якщо ви чуєте чотири хлопки, ви різко присідаєте і дуже високо підстрибуєте. Що б ви не робили, зрозуміли? Ви завжди, як актор, маєте включати свою уяву, тобто другий інструмент впливу, найважливіший, я вважаю, взагалі, це фантазія і уява, це на цьому базується. Ви маєте зразу виправдовувати цей момент, розумієте? Будь-яку фізичну вправу ви собі маєте в неї повірити і рухатися в своїй уяві. Домовились?
Зараз ми починаємо з легкого розігріву і також можемо працювати на уяву та увагу.
Зараз ви будете працювати з партнером. І ви ведете, партнер сліпий. Ви заплющуєте очі. І ви ведете партнера на повній максимальній довірі. Робите все, що хочете з ним. Розумієте? Все, що хочете з ним робите. Все, що хочете, виробляєте з цим партнером. Він ніколи при любих обставинах не відкриває очей.
Наступна вправа базується на довірі та роботі з партнером.
Сядемо в коло. Давайте сядемо в два кола. У нас не буде. Розбийтеся довільно в два кола. Я в центрі. Моя задача як актора, моя надзадача, я не можу по-іншому існувати. Я така субстанція, що я маю відірватися від землі. Зрозуміло? Моя надзадача, я не можу бути на підлозі. Навіть якщо я на підлозі, то я відриваюся від землі. Зрозуміло?
Має певний ритм у відповідності до того ритму, який задаєте ви мені його. Я під нього другими словами танцюю. Розумієте? Крім цього тексту, який ми подаємо один одному зараз, наша задача збити цього танцюючого, попасти в нього.
Це вправа на координацію. Як бачите, тут потрібно і рухатися, і відбивати ритм, і також кидати м'яча. Тренаж тривав дві години, але я, на жаль, не можу вмістити таке велике відео, тому залишаю вам три вправи базові, які ви можете спробувати для себе і подивитися, як ви живете в обставинах якихось акторських.
Зв'язаний з театром, я розумію, наскільки є складна ситуація в країні щодо фінансування. Все це, крім початку, крім всього мистецького процесу, крім того, що тут мається абсолютно машина, але
Після тренажу була конференція з Богданом Струтинським, ми поговорили і задали йому питання, які нас цікавили. Після конференції у нас випала така можливість потрапити в краєзнавчий Івано-Франківський музей, який знаходиться у ратуші.
Давні, як ми бачимо. Тут є різноманітні теж орнаменти, ну, щоб порівняти давні і сучасні, так скажімо. І ось побачити, що вони не втратили своєї краси, звісно, і до сьогодні. Також дівчата, бачу, зацікавилися прикрасами, жіночими, дівочими, це різноманітні прикраси із бісеру, можете ближче.
Ось такий цікавий день у нас сьогодні був. Я вже в інституті, чекаю пару і буду їхати додому. Всім дякую за перегляди, пробуйте тренажитися. Якщо у вас буде якась можливість або будуть якісь тренажі, обов'язково сходіть. Можливо, Богдан Струтинський наступного року приїжджатиме в Івано-Франківськ, і, можливо, у вас така буде можливість. Тому це дуже збагачує розвиток, розвиває навіть не те, що актора, а й саму людину, тому що вправи на уяву, увагу, концентрацію, ритм і таке інше. Дякую всім за перегляди, всім па-па!